Пропонуємо вашій увазі підручник з математики для 6 класу авторів Василя Кравчука та Галини Янченко. Підручник створено за модельною навчальною програмою авторів Мерзляка Аркадія Григоровича та інших. Кілька слів про авторів. Кравчук Василь Ростиславович, доцент кафедри математики та методики її навчання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, кандидат фізико-математичних наук. Янченко Галина Михайлівна працювала на посаді доцента цієї ж кафедри, кандидат педагогічних наук. У підручнику для 6 класу збережено основні концептуальні засади нашого підручника з математики для 5 класу. Матеріал підручника поділено на 4 розділи, 6 параграфів, а параграфи на пункти. Назва розділів: подільність натуральних чисел, звичайні дроби, відношення і пропорції, раціональні числа і дії з ними. У підручнику теоретичний матеріал викладено лаконічно, доступно для учнів 6 класу. Ви бачите такий матеріал пункту модуль числа. Означення, правила, властивості виділено лампочкою, і взято в рамку. На синьому тлі наведено інформацію, на яку потрібно звернути особливу увагу. Зазначимо, що там на рисунку зображено автобус та автомобіль для того, щоб учні краще відчули поняття модуля числа. Воно повинно асоціюватися з поняттям відстані. В кожному пункті теоретичний матеріал намагалися подати так, щоб охопити все, що повинні знати учні, але подати його якомога простіше, коротше, доступніше. Наприклад, ділення звичайних дробів подано так. Розглядаємо прості перетворення. 2 поділити на 5 дорівнює 2 п'ятих, дорівнює 2 помножити на 1 п'яту. Бачимо, що дію ділення можна замінити дією множення. Ділення на число 5 можна замінити множенням на обернене число на 1 п'яту. Зазначаємо, що це правильно для ділення на будь-яке відмінне від нуля число. Підтверджуємо прикладом зі звичайними дробами і даємо правило ділення звичайних дробів. Все подано не дуже довго і відносно просто. Щоб підвести учнів до розуміння і усвідомлення нових понять, також обирали якомога простіший, оптимальніший шлях.
Так, поняття прямої пропорційності можна означити по-різному. Ну, найкращим для розуміння учнями є, на нашу думку, таке означення. Ну, дві величини називають прямо пропорційними, якщо за збільшення, зменшення однієї величини в кілька разів, ну, стільки ж разів збільшується, зменшується друга величина. Ну, але і це означення взагалі-то складне для сприймання учнями. Ну, і щоб вони його зрозуміли, особливо сполучення збільшення-зменшення, проговорено таке. Юля купила стрічку завдовжки 4 метри, за яку заплатила 40 гривень. Якби довжина стрічки була вдвічі більшою, то вартість покупки була б вдвічі більшою. Якби довжина стрічки була вдвічі меншою, ну, то й вартість покупки була б вдвічі меншою. Ну, після таких слів означення стає, ну, більш прозорішим. Щоб учні краще сприймали матеріал, підручнику подано схеми, рисунки, світлини. Деякі пункти містять додатковий матеріал, поданий під рубрикою для тих, хто хоче знати більше. В пункті стовпчасті та кругові діаграми цей матеріал стосується побудови кругової діаграми. Ну, справа в тому, що за модельною програмою учні повинні вміти читати й аналізувати стовпчасті та кругові діаграми, ну, або давати лише стовпчасті. Тому побудова кругової діаграми є не обов'язковим матеріалом, і приклад побудови поміщено, ну, в дану рубрику. Після теоретичного матеріалу пункту йде рубрика «Приклади розв'язання вправ». Ну, в ній розкрито способи розв'язування основних типів вправ, показано, як можна оформляти розв'язання. У підручнику в окрему рубрику зібрано усні вправи. Ну, ці вправи складено так, щоб учні могли подивитися на поняття, введені в пункті, з різних точок зору, зрозуміти їх, осмислити. Ви бачите такі задачі пункту відношення, основна властивість відношення. Далі йдуть задачі. Ну, зеленими значками 1, 2, 3, 4 виділено завдання, які відповідають початковому, середньому, достатньому, високому рівням навчальних досягнень. Є задачі для роботи в парі та для роботи в групі. Ну, як виглядають ці задачі? Це задачі початкового і середнього рівнів пункту віднімання раціональних чисел. Завдання для роботи вдома виділено синім кольором. Задачі достатнього рівня пункту круг, площа круга.
Задачі високого рівня пункту ознаки подільності на 9 і на 3. У підручнику багато задач практичного характеру, компетентнісних задач. Ну, це приклад компетентнісної задачі з пункту відношення. Це приклад задачі на дослідження. Має бути висновок. Якщо одна величина на 60% більша за другу, то це не означає, що друга величина на 60% менша від першої. Ну, в пунктах здебільшого після задач середнього або достатнього рівнів йдуть інтерактивні завдання, за допомогою яких учні можуть перевірити свої знання, вміння розв'язувати задачі. Можна використовувати QR-коди або гіперпокликання, які розміщено в кінці підручника для всіх завдань. Ну і завершують матеріал кожного пункту рубрики «Поміркуйте» і вправи для повторення. Ну, це приклади задач рубрики «Поміркуйте». Серед задач рубрики «Вправи для повторення» ну, обов'язково є задачі, які готують учнів до вивчення наступного матеріалу. Так, перед пунктом «Відсоткове відношення» є задача, в якій потрібно шукати відношення чисел, і задача, в якій потрібно записувати числа у відсотках. Деякі пункти містять рубрику «Цікаво знати». Наприклад, в такій рубриці до пункту пропорції сказано, що таке золотий переріз, наведено приклади пропорцій золотого перерізу в природі та мистецтві. І ще покажемо, як виглядає довідковий матеріал. Насамкінець зазначимо, що, створюючи підручник, намагалися подати все грамотно з точки зору математики і доступно для розуміння учнями. Ну і ще один аспект. Багато матеріалів підручника спрямовані на те, щоб зацікавити учнів математикою. Сподіваємося, що наш підручник стане в нагоді і вчителям, і учням. Дякуємо за увагу.